Сьогодні Україна, Україна і нацизм, і нацизм, і нацизм це слова. слова синоніми Повірте, я не чуток це кажу. Тому що у мене в Україні є родичі. Там промиті мізки, там очі налиті кров'ю. Давай, проси, Ми... В Москві прикинь. В Москві. Давай-давай! Ну ти чого Дай! Панякова до нас вам сюди! А це хто? Смерть. Смерть твоя. Ми, ми здані. Ми опинились в Україні. Я, зараз головне зрозуміти, як, як бути, як вибиратися, як ми взагалі там опинились. Я ненавиджу Ужгород. Заблукаво. Якщо раптом тебе запитають, просто говори: слава Україні! Слава Україні! А все у найкритичніший момент. Путін! Ви місцева? Ми в гості до кого? До сестри. Сюрприз! Це Даня, твій троюрідний брат. А це тітя Ріта. Чотівата, з Донецьку, у якої кукуха протекла? Головний рупор ДНР. А скільки за це дають? По а за що? За ваші братькі шахеди, які летять на мою землю. Але зрозумій, є родина, а є родина. А ми хто? Ми просто піщинки. От якби ця піщинка відчувала себе людину, і питання виникало б між родиною і родиною, бо сім'я це і є родина. Ей, родина! Навіть я українка, яка благословляла ракети, що летять на мою землю, на землю моїх предків. Як я могла вірити в цю маячню? Бажати смерті своїй сестрі, яка любить У мене Путіна більше на життя. Спитай! У Путіна до нас спитай. Я не знаю, чи пробачить вона мене. Але навіть якщо так, то я собі не пробачу ніколи. Слава Україні! А вам ганьба, зневага і прокляття.